Поза, отак її можна потримати на руках, бо по-іншому вона просто, якщо взяти так, вона просто виривається і все. Ну, це вона так ще любить. Але ніхто не знає більше цього, тільки я так можу. <laughs>
Це кішка Бао. Її прихистило подружжя Безпалюків в одній житомирській кав'ярні. Там кішка живе вже більше року, розповідає власниця кав'ярні Анна.
Ми любимо тварин, у нас вдома котик є. Ось, і дуже раді, що, знаєте, так як у нас концепція закладу сімейна кав'ярня, тому яка сім'я без кота?
Кішка кожного дня приходила до кав'ярні, але не заходила всередину, каже Юрій, власник закладу.
Ми зрозуміли, що у неї нема господаря. Ми почали її підгодовувати, але вона дуже боялася заходити в заклад. Але потім почала сама заходити до нас. Просто заходити почала, і ми їй облаштували місце біля входу. І все, і вона так прижилась у нас і стала нашим таким символом, талісманом.
Юрій називає кішку Рудою і розповідає, що до відкриття закладу нею опікувався мешканець сусіднього будинку. Від чоловіка подружжя Безпалюків дізналося, що кішка опинилася на вулиці після того, як її попередній власник помер.
Ми Бао зробили такий куточок, бо я помітила, що вона тут часто лишалась, їй подобалось спостерігати за відвідувачами, дивитись віконце. Ось її мисочки, там водичка, корм ми час від часу підсипаємо, щоб не лишався, щоб свіженький вона їла.
Анна розповідає, що Бао – вільна кішка, має вольовий характер і ночує на вулиці, де їй облаштували крите місце для сну.
Ми один раз її лишили, але це була наша помилка, бо ящики з молоком були прогризані, молоко по всій кав'ярні, ну і, ясна річ, в туалет вона сходила, а ми з чоловіком приходимо на зміну, ой, бо! Тому ми давай думати, що робити, і зробили їй будку.
З Бао люблять проводити час діти, але сама кішка хоч і йде до людей, однак рук не любить, говорить Юрій.
Ну, вона, в принципі, йде до всіх, але от вона от не любить рук. Говорили те, що так само цей дідусь нам розповідав, що її десь теж схопили і відвезли на стерилізацію, і вона десь після цього почала боятися рук.
Зазвичай Юлія приходить у кав'ярню з сином, каже, що полюбила кішку, адже взаємодія з твариною позитивно впливає на її самопочуття.
Я переселенка, це одне з найперших місць, яке я в Житомирі тут відвідала. Знаєте, є така терапія, яка лікує тваринками. Тут це також діє. Бао прийдеться, десь хвостиком махне десь на підлозі, подивишся і зразу і настрій кращий, і все супер.
Марія Нікітчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.